Номер 995, сторінка 219. Сформулюй правило порівняння двох дробів з одинаковими чисельниками. Розв'язання. Порівняємо, наприклад, дроби 1 друга і 1 четверта. На рисунку 239 зображено 1 друга, половина відрізка, деякого відрізка, і 1 четверта такого самого відрізка, того самого відрізка. Бачимо, що 1 друга більше, ніж 1 четверта. Отже, можна сформулювати правило порівняння двох дробів з одинаковими чисельниками. З двох дробів з одинаковими чисельниками більший є той, знаменник якого менший, а меншим той, знаменник якого більший. Повторюємо. З двох дробів з одинаковими чисельниками, якщо 1, 1, 2, 2, 3, 3 одинакові чисельники, то більшим є той, знаменник якого менший, а меншим той, знаменник якого більший.